Вітаю, це денний випуск новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Про останні новини в місті на цей час дивіться далі. Робити добро разом. Сьогодні у Рівному стартує двадцять другий традиційний благодійний марафон з вірою в майбутнє. Його організовує Рівненський Пе Де Ем. В рамках марафону щодня впродовж десяти днів проходитиме низка заходів, під час яких збиратимуться кошти для фінансової підтримки учасників марафону. У ньому братимуть участь усі підрозділи та вихованці палацу. Вони звітуватимуть про свої здобутки та досягнення власними творчими роботами. Подивитися на це запрошують і рівнян. Вартість квитків для дітей – двадцять п'ять гривень, дорослим – п'ятдесят. Гостей благодійного марафону приємно вразять витвори декоративно-прикладного мистецтва, які вони зможуть придбати на аукціонах. Усі зібрані кошти будуть направлені на підтримку визначених оргкомітетом дітей та розподілені між учасниками марафону. Ними цьогоріч стали Ольга Чумак, Поліна Канькова, Денис Фідря. Військові збиватимуть безпілотники. Об'єкти, які будуть помічені над військовими частинами на Рівненщині, будуть збиватися без попереджень, застерігає прес-служба оперативного командування «Захід». Адже поява літаючих апаратів над цими стратегічними об'єктами розцінюватиметься військовими краю як провокація. Будь-які Бе Пе Ел А над військовими частинами та розташуваннями підрозділів, а також над базами, складами та арсеналами будуть збиватись без попереджень, а причетні до таких інцидентів особи затримуватимуться та притягуються до відповідальності. Рівненські спортсмени вкотре гідно представили нашу область на всеукраїнському рівні. одинадцять призових місць вибороли наші спортсмени на чемпіонаті України з пауерліфтингу серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату. У змаганнях, які нещодавно пройшли у місті Дніпро, взяли участь більше ста учасників. Рівненську область представляли дев'ятнадцять вихованців інваспорту. У підсумку команда здобула чотири золотих, одну срібну та шість бронзових нагород, з чим ми їх і вітаємо. Загадкову Волинь показали представникам українських турфірм. Зокрема, у рамках туру вихідного дня туроператори Західної України і столиці відвідали туристичні родзинки нашої області та побували на Кременеччині. Нагадаємо, нещодавно ВОДА презентували спільний туристичний продукт Рівненської та Тернопільської областей. А для турфірм організували показову дводенну екскурсію, аби вони самі відчули привабливість Волині.
Тараканівський форт став першим об'єктом на презентаційному маршруті. Таким чином, естафету відкриття туристичного сезону в області прийняла Дубенщина. Працівники Державного історико-культурного заповідника міста влаштували для туроператорів середньовічну нічну феєрію. Оператори називають її кращою нічною екскурсією в Україні. Слідом за Дубенщиною туроператорів дивувала Кременеччина. Вони відвідали Богоявленський жіночий монастир, Почаївську лавру, ботанічний сад та ферму диких кабанів. А також побували на базі підготовки олімпійських чемпіонів у Кременецькому музеї та на духовних стежках Кременця. Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на нашому сайті, а детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. Бережіть себе.